Вітаю! У минулому ролику ми з вами вже познайомилися з молочно-товарною фермою. Сьогодні ми знову тут для того, щоб більш детальніше розповісти вам про процес виробництва молока. На фермі ми практикуємо трьохразове доїння. Процеси ми починаємо о 6 годині ранку, о 2 годині дня та о 10 годині вечора. В чому ж переваги такого режиму? Ходімо розбиратися. Ну, почнемо ми, напевно, з того, що доїння корів є одним із найбільш складних та трудомістких процесів в організації виробництва молока в цілому. І для нас було важливим зробити максимально комфортний графік для того, щоб і ми отримували хороший результат, і щоб наші корівки мали змогу відпочити та відновитись. Триразове доїння в порівнянні із двохразовим дає нам змогу отримати від кожної корови як мінімум на 15-20% більше молока. І плюс до того воно дає змогу корові роздоїтися, що особливо важливо на початку її лактації. Процес доїння ми плануємо таким чином, щоб проміжок часу між ним був однаковим. У нас він складає 8 годин. Так як у нас машина доїння, то підготовку апаратів та місце безпосереднього перебування корів під час доїння ми плануємо і підготовлюємо заздалегідь. А в чому ж плюси машинного доїння? В тому, що ми можемо швидко, повною мірою, ну і що саме головне, без шкоди для здоров'я тварин отримати молоко. А завдяки доїльним апаратам ми одержуємо молоко завжди в одному постійному режимі, не зважаючи на інтенсивність потоку молока, на продуктивність корів або ж на їхні індивідуальні особливості. В процесі доїння молоко автоматично потрапляє до молокопроводу. І через молокопровід уже потрапляє безпосередньо до танку охолоджувачу. Але перед цим воно проходить один надважливий етап. Ходімо, я вам розкажу, який. Друзі, зараз ми з вами знаходимося в молочному блоці. Тут у нас відбувається автоматична промивка апаратів, очищення та зберігання молока. Що ж це за такий надважливий етап, який проходить наше молоко перед тим, як потрапити до танку охолоджувачу? Це подвійна фільтрація молока. Ось тут у нас знаходяться два фільтри. Таким чином ми себе страхуємо. Чому? Фільтр грубої очистки запобігає потраплянню в молоко грубих решток, таких як солома, залишки кормів і так далі. Фільтр тонкої очистки запобігає потраплянню в молоко більш дрібних решток. У зв'язку і в випадку, якщо грубий фільтр може порватися, адже фільтрація молока проходить під тиском, тонкий фільтр нас страхує і запобігає потраплянню в молоко непотрібних мікроелементів. Саме тому, що наше молоко проходить саме подвійну фільтрацію, воно має високу харчову цінність і є абсолютно безпечним для здоров'я, адже не містить шкідливих бактерій та антибіотиків. І от після того, як наше молоко пройшло подвійну фільтрацію, воно нарешті потрапляє до танків охолоджувачів. Як ви бачите, у нас їх всього три. До речі, третій танк ми придбали цього року у зв'язку зі збільшенням виробництва молока. Взагалі у У молочному виробництві якісне зберігання дорівнює високій якості молока. Друзі, і якщо підсумувати все сказане мною сьогодні, всі ці чинники, виробництво молока, очищення, охолодження, зберігання впливає на одне – на якість. Ми виробляємо молоко екстра класу, і для того, щоб дійти до такого результату, для того, щоб підтримувати такий результат, ми працюємо кожного дня. На цьому я завершую, але не прощаюся, адже у нас є ще дуже багато тем, насправді, якими хочеться з вами поділитися. До речі, якщо серед нас також є фермери, яким цікава тема тваринництва, задавайте обов'язково питання, ми будемо дуже раді на них відповісти, поспілкуватися і обмінятися інформацією. До зустрічі!